Сьогодні дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, заняття ознайомлення з природою, тема заняття «Цікаве про природу». Доброго ранку, мої маленькі друзі! У нас сьогодні знову зустріч. Я дуже рада вас бачити. Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаві речі, які треба виконувати і дотримуватися. А також, звичайно, ми пограємо в ігри, які, я вважаю, вам сподобаються. Тож сідайте зручненько, ми починаємо. Так. Сьогодні, дітки, ми поговоримо з вами про природу. Ми поговоримо з вами про чинники здоров'я, ми поговоримо з вами про екологію. Сідайте зручненько і слухайте. Так. Назустріч до вас прилетів листочок, осінній листочок, який теж хоче послухати наші розповіді, так, і пограти на, з нами ігри різні. А чи знаєте ви, дітки, що є природний та рукотворний світ? Що це таке? Є речі, які виготовила людина, так? А є речі, які створила природа. Зараз увага на екран, роздивіться, будь ласка, картинку. Які речі ви тут бачите? Крісло, іграшка, так, ведмедик, ручка. Називайте, називайте. Угу. Ковзани і глобус. Як ви вважаєте, хто ці речі зробив? Звичайно, зробила людина, так? А ці речі? Гриби, горішки, струмочок, дощ, сніг. Як ви вважаєте, це робить людина чи природа? Так, звичайно, природа. І тому сьогодні ми пограємо ось таку гру. Якщо речі виготовила людина, ми ставимо ручки, так? Людина виготовила своїми руками, так? На фабриках, десь там на різних підприємствах, так? А якщо ви побачите картинки, на яких зображені, ну, або явища природи, ну, все, що пов'язано з природою, ми ставимо ось такий знак. Тобто це не людина, природа. Домовились? Так, дивимось уважно. Наступна картинка. Так, ці речі зробила природа? Ні, це зробила людина, звичайно, правильно. Наступна картинка. Їжачок, квіточки, фрукт. Так, це природа. Правильно. Далі дивимось. Веселка, метелики, кульбабка. Звичайно, природа, подивіться, яку красу вона може створювати. Молодці, дітки, дивимось далі. Цукерка, машина. Так, хто це зробив? Природа? Ні, це зробила людина. Правильно, дітки, молодці. Як ви знаєте, природа має свої явища. Явища бувають безпечні, бувають небезпечні. Ось про це ми зараз з вами поговоримо. Дивимось на екран. Яке ж явище природи є? І ви заодно повторите їх. Явище природи, перший малюночок – це веселка, так? А внизу вітер. Як ви вважаєте, веселка – це безпечно чи небезпечно? Звичайно, так, смайлик нам допомагає, підказує, що це правильна відповідь. Так. А вітер, як, коли він сильний, то це вже небезпека. Так? А коли він слабенький? Правильно, дітки, молодці. Дивимось далі. Ось тут вже жахіття. Так, ураган – це безпечно, звичайно. Посуха. Так, коли сонце е, гріє, гріє, пече, пече, і все навкруги гине. Боже, Боже мій, це так, це дуже погано, звичайно. Так, дивимось. Перший малюнок – сніг, другий малюнок – іній. Це теж, дітки, явище природи, але якої пори року? Так, зимові явища природи, коли просто йде сніг. Це дуже красиво і небезпечно. Іній Те ж саме. Молодці, дітки, правильно. Так, дивимось. Ой, тут у нас смерч, таке явище, яке називається смерч. Ну, у нас е, в Одесі і Одеській області е, таке явище дуже рідке, ну, мабуть, його зовсім немає, але є такі країни, де таке явище дуже часто з'являється, коли е, таке непогода така, і з'являється такий смерч. Це дуже потужний вітер, який зриває дах в домах, піднімає навіть тварин в повітря і дерева вириває з коренем. Це ось такий сильний-сильний вітер. Він називається смерч. Це дуже небезпечно, звичайно. І дощ. Дощик, а що, якщо він ще й літній і теплий, ну, на мою думку, це дуже добре. Так. Так. Так, тут ми вже і <laughs> написали, що туман – це безпечно, роса – це теж безпечно. Так, дітки, всі ви знаєте основні чинники здоров'я. Це сонце, повітря, вода. Так, зараз нам наші таблички допоможуть узнати, може хто знає, властивості цих чинників здоров'я. Сонце, повітря і вода. Готові? Так, дивимось на екран. Перша табличка – властивості повітря. Давайте, дітки, з вами пригадаємо, що ж таке повітря. Повітря – це все те, що нас оточує, так? Повітря, ми його не можемо побачити, воно невидиме. Воно не має форму, воно не має кольору, воно не має смаку, ну і як такого запаху воно теж не має, якщо воно чисте, прозоре, свіже, так? Так, дітки. Далі властивості сонця. Сонце – це велика кругла розпечена зірка. Сонце дає світло і тепло нашій планеті. Запам'ятайте, дітки, що сонце – це велика зірка, вона дуже-дуже гаряча, розпечена, тому і зігріває і вас, і нашу планету. Сонце. Уявіть собі, дітки, якщо б не було сонця, Ви уявляєте собі, що б трапилось? Це дуже-дуже страшно та навіть подумати, що на нашій планеті постійно була б ніч. Рослини б не росли, пташки б не співали, тваринки би ходили би сумними, ну і люди, звичайно, теж. Тому сонце дає життя нашій планеті. Ось так і говорять. Властивості водички. Пригадуємо, водичка рідка, так, дітки? Її можна кудись наливати, так, в якусь е, бутилочку або в чашку, або в стакан. Чиста водичка не має кольору, не має кольору, не має форми, вона лється. В яку форму її нальєш, таку форму вона і набуде. Так, водичка, звичайно, вода не має смаку. Якщо її пити, то вона не має смаку. Це не Кока-Кола, це не компот, це не чай. <laughs> Це звичайна водичка, яка не має смаку. І, звичайно, вода не має запаху. Так, дітки? Так. Зробіть такий експеримент. <clears throat> Налийте в чашку або в стакан водичку і понюхайте її. Вона нічим не буде пахнути, вона не має запаху. Молодці, дітки. А зараз ми переходимо до екології, тобто всі ви знаєте, що природу треба берегти, звичайно. Вона ж так допомагає людині. І ми повинні берегти природу. Сьогодні я хочу нагадати вам ще раз, чого не потрібно робити поганого для природи. Я вважаю, що ви всі пригадаєте ці знаки, так? Так. І цього робити не будете. Домовились? Дивимось. Перший знак ось такий. Як ви вважаєте, що він позначає? Так, звичайно, коли гуляєш на природі, десь у лісосмузі або в лісі, звичайно, своє сміття треба забирати з собою, не лишати його на травички десь там на галявинці якісь, тому що це дуже небезпечно. По-перше, це сміття, а по-друге, воно може бути небезпечним для тварин. Звичайно, хтось наступить на якесь скло і поранить лапку. Так, цього робити не треба, не смітити у природі. Так, <clears throat> звичайно, не можна топтати, так, я не знаю, як це сказати, шкодити рослинам, так? Ну і, зокрема, не можна затоп-, затопту-, затопчувати квіти, так? Перші квіти, які з'являються з землі після зимового сну, так? Не можна шкодити природі. Так, подивіться, дітки, на цей малюнок. Як ви вважаєте, що він позначає? Так, звичайно, в природі не можна голосити, вмикати голосно музику, кричати, так? А як ви вважаєте, чому не можна? Ось ви прийшли з батьками в ліс, ось така ситуація, так? І голосно батько вмикає музику. Так. Що, дітки, може відбуватися в природі, в лісі, зокрема в лісі, так, подумайте. Так, музика громка, так, голосна, звичайно, перелякаються пташки, перелякаються тваринки, вони можуть з переляку кудись убігти, а потім не знайти свою хатинку, своє гніздечко. Це дуже-дуже погано, тому що тварини і птахи, які живуть в природі на волі, в лісах, так, вони привикли до тиші. Тому розмовляти в лісі треба не голосно, а так спокійно. І музику вмикати, якщо ну, ви захотіли потанцювати, то тихенько, так? Так, цей знак позначає, ну, цей знак ви повинні знати, так? Звичайно, сірники – це пожежа в лісі, тому сірники брати, а вам звичайно, їх брати не можна, якщо ви в природі з батьками розпалили багаття, коли ви збираєтесь додому, то багаття треба ретельно затушити. Звичайно, вогонь дуже шкодить природі, так?
І ви все це знаєте, що пожежа в лісі – це дуже небезпечне явище і для е, дерев, і для пташок, і для тварин. Щоб цього не трапилось, ось придумали такий знак, який, мабуть, вішають на вході в якийсь заповідник або лісосмугу, або в ліс. І це ви пам'ятати повинні. Якщо ваші батьки про це забули, то бажано їм про це нагадати. Так. Ось такий знак, дітки, позначає, що не можна чіпати пташок. В гніздечках, звичайно, бо в гніздечках можуть бути маленькі пташенятка. Якщо мама пташка побачить, що хтось лізе в гніздечко, вона взлітає і е, починає нервуватися, може вона улетіти, а пташенята залишаться самі. Цього робити не треба і не можна. Не можна руйнувати пташиних гніздечок. Звичайно, це правило вам знайоме. Не можна ламати гілки дерев, кущів. Ну і самі, самі знаєте, ми про це дуже багато з вами говорили. Так, і на прогулянці, бо дерево дуже-дуже боляче. Цей знак позначає, дітки, що не можна е, чіпати лісових мешканців, звичайно. Багато з вас, може, бачили в природі їжачка. Так, бачили, я знаю. Я вам хочу нагадати, що таких тваринок, які загубилися, так, і опинилися між домами, так, в, ну, в місті, будемо говорити в місті, так, то їх треба відвести десь на природу, так, тому що ця тваринка не може жити в місті з людиною. Ця тваринка, по-перше, дика, так, і вона сама повинна за себе піклуватися, так? Так, тому такий знак позначає, що лісових мешканців чіпати не можна. Треба їм допомогти знайти свій будиночок. Так, дітки. Хочу прочитати наостанок вам гарного вірша, який я знайшла спеціально для нашого заняття. Послухайте, будь ласка.
Краса природи – справжнє диво, все неповторне і живе. Де не поглянь, скрізь так красиво, по небу сонечко пливе, навколо височіють гори, між горами дзюрчить вода, а ліс зелений, наче море, і всюди казка ожива. Ось, е, дітки, таким віршиком хотілося би мені закінчити нашу з вами зустріч. Я вважаю, для вас вона була корисною. Сьогодні я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. Всього вам найкращого. Бережіть природу.